Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене сьогодні вперше. Всіх вітаю. Е, ну от і настали останні дні осені. Сьогодні двадцять дев'яте, ще тридцяте число, ну а там і перше, перше грудня. Тобто через буквально півтора дня буде вже зима. Офіційно по календарю зима. Ну, не знаю, як у кого, але у мене ще роботи повно в садку. Я її пізно почала робити. Ну, такі обставини. Але сьогодні я вкриваю гортензії широколисті. І мої підписники запитували мене, як ви вкриваєте широколисті гортензії, як ви вкриваєте інжир, як ви вкриваєте інші рослини. І я вам про інжир уже показувала відео, як він у мене вкритий на зиму. А сьогодні хочу вам показати, як я вкриваю широколисті гортензії. Ну, давайте пройдемо, подивимося на мою роботу. В садку ще безлад, багато чого треба зробити. І сьогодні погода не зовсім хороша. Так собі слякоть, мокро, іде мокрий сніг, але відкладати вже немає куди. Ну і ось перед вами великий кущ моєї широколистої гортензії «Вічне літо». Е, значить, я його зв'язую докупи всі гілки, роблю такий от конус і обвиваю агроволокном. Ну і ось ви бачите, я його зафіксувала скотчем. Ну, ще можна для вірності зафіксувати і мотузкою. Зверху на оце все діло треба покласти е, іще із плівки такий собі дашок, щоб туди не проникала волога, щоб все-таки було е, сухе укриття. В цьому році я купила це агроволокно якесь не зовсім вдале. Щось воно дуже тонке. Сказали мені, що воно п'ятдесят, товщина його мікронів, чи як там воно, в яких одиницях, не пам'ятаю. А по факту, коли я його вкривала, то прямо під руками рветься. Ну, не знаю. Я думаю, сезон воно постоїть, може ж свою роботу зробить. Буду надіятися на те, що зима буде м'яка, так як і попередні зими. Ну от, поки укриття виглядає отак. Трошки воно кусе в мене в цьому році вийшло. Можливо, ще поправлю щось. Ну і далі в садку ще, бачите, твориться, що скільки багато всього роботи.
Я паралельно із гортензіями обрізаю троянди, які мені мішають ходити там чи ще щось. Можна і зараз троянди обрізати, хоча я на зиму ніколи не обрізаю їх. Ну ось, із широколистих гортензій получились отакі от конуси, вкриті мішками. Звичайними мішками з-під цукру там чи з-під чогось. Ну ось іще в мене не вкритий, не вкритий кущик, я вам його показую. Подивіться, отакі палички зв'язую, роблю конус такий, трикутник такий, таку собі халабуду. І потім на це все діло надягаю мішок. Одягаю мішок, ну і там от зберігаються оці зв'язані гілочки із гортензії з брунючками. Холодні вітри з морозом не сушать кору у цих гілках, не руйнують самі бруньки, і вони потім рясно цвітуть весною. Ну от, будемо надіятися, що наша е, українська зима нас не підведе і буде дуже лагідна до наших рослин. Ну, а тут ще в мене отак все <laughs> стоїть, і практично я нічого ще не робила, практично нічого. Отак, як воно цвіло, так воно й стоїть. Ну, по мірі можливості, як буде час, як буде дозволяти погода, щось робитиму в саду. Ну і ось перед вами ще дуболисна гортензія, яку я хотіла показати. В цьому році вона відпустила два, вірніше три е, нових отаких от стовбурці, бачите? А основний стовбур чогось засох. Ну і от вона дуже декоративна тоді, коли на дворі холодно. Вона довго не скидає листя. Бачите, були ж уже і морози, і мінус шість у нас було, може і більше було. Ну, е, я скажу вам так, що вона листя не скинула. Подивіться, які вони красиві. Вони схожі дійсно на форму листка дуба, але які переходи кольорів. Яка тут палітра красива. Боже, як же ти гарно виглядаєш. Це дуболисна гортензія. І сорт її називається, зараз вам прочитаю, щоб не помилитися. Гармонія. Гармонія, да, я вже забулась, гармонія. Легко запам'ятати. Ну, вона в мене ще не цвіла. Це буде її друга зима в нашому садочку.
Ну і, як ви бачите, мороз свою роботу зробив. Він аїр уже понівечив, аїр уже упав. От, треба буде пообрізати це все діло. Ну, найперше я займаюся гортензіями широколистими, бо гортензії дуже себе е, погано почувають на морозі. І вони можуть, ну, бруньки можуть вразитися. Ну і ось що я застосовувала сьогодні. Ось таке от добриво. Ложу по чайній ложечці під квітучі рослини. Це суперфосфат. Суперфосфат, мінеральне добриво, воно в мене залежалося з минулого року. Так, ну і під азалії положила підкислювач ґрунту для лохіни. Ну, побачу, що з цього вийде, бо земля ж у мене не е, спеціальна для азалій. Ну і ось ще осмокот є. Осмокот для квітучих рослин. Ну, осмокот я не ложила сьогодні, бо я ложила суперфосфат, ну щось або те, або те. Осмокот можна весною покласти. Ну, це я так собі міркую. А ви вже зробите так, як ви захочете, так, як ви вважаєте за потрібне. Я в даний момент ділюсь своїм досвідом, те, що я роблю у себе в садочку. Ну, так от. Роботи дуже багато, як ви бачите. Тож, своє коротеньке відео я буду закінчувати. Всім дякую за те, що ви завітали до мене. Дякую вам за те, що ви підписалися на мій канал. А хто ще не підписався, підписуйтеся. Обов'язково ставте лайки. І діліться своїм досвідом. Я буду дуже рада цьому. Ділитися досвідом і вчитися один у одного – це дуже добре. І нехай наша Україна процвітає нашими квітучими садами, нашими родючими городами і такими чудовими людьми, які приходять до мене на канал. Ну а зараз всім мирного неба над головою, здоров'я, до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму осінньо-зимньому саду.